Книжкова блогерка, а <laughs> книжкова гадалка Лана на зв'язку з вами. Якщо ви не знаєте, що почитати, зараз я вам нагадаю. The oldest book on your T B R. <laughs> Найстаріша книга у моєму T B R. Я <laughs> навіть зараз не згадаю, яка найстаріша книга у моїх планах, яка все кочує із планів у плани, бо я вже й давно не будую насправді ті плани. Але найстаріша книга, яку я хотіла б почитати, яка була в моїх планах, коли я будувала плани, і я так до неї не дійшла. Потрібно, мабуть, буде багато часу, щоб згадати. Для вас пройде мить. А поки я згадую, напишіть у коментарях, яка найстаріша книга у ваших планах очікує на читання, можливо, навіть декілька років. Буду з вами відвертою. Я не згадала, яка книга найстаріша у моїх планах. Але я згадала книгу, яка вже декілька років чекає, з дві тисячі двадцять третього, власне, чекає на те, щоб я її прочитала, і все, я ніяк не дійду до її читання. Це книга запорізького автора, і насправді я дуже хотіла її прочитати, тим паче, що я сама запоріжанка і проживаю у Запоріжжі, і а, мені було досить цікаво прочитати книгу про Запоріжжя від запорізького автора, адже тут фігурує наш острів Хортиця. І це Олексій Вишник «Приморська саванна». Ця книга видана у видавництві «Темпора». Тож догана мені, потрібно якось все ж таки дійти до читання.